Думаю, поїду я по проспекту Перемоги спокійно, так нормально. А тут, блін, пробка вон яка. Да, це жорстко. Записав вам відосик. Ну що, нарешті, нарешті, все, виїхав я з пробки. Тепер я можу нормально сказати: гей, братанчики, всім привіт! Мене звати Пєчєнька. Ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Як ви вже зрозуміли з назви мого відео, це буде просто розмовне відео, і мова у нас буде йти з вами сьогодні про мову. Про українську мову, про російську мову і про україномовних та російськомовних людей. Тут моя історія. В дитинстві я розмовляв українською мовою, але потім перейшов на російську, тому що я не лох. Ну, я просто реально так подумав. Дивлюся, всі спілкуються російською мовою. У нас дуже багато книг російською мовою, російською мовою. У нас е, люди, е, багато хто спілкується російською мовою. Української мови мало. Що я, ну реально, ну всі люди як люди, а я реально <laughs> один україномовний. Ну, умовно один. Ну і думаю, буду спілкуватися, як і всі, російською. Це було от в дитинстві. Потім я дорослішав, потім я почав подорожувати. І я собі так от поїхав в Білорусь. І я був дуже здивований тим, що я не чув білоруську мову від слова взагалі. Це був дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. А, мені вже там потім пояснили, що якби білоруси не спілкуються білоруською мовою, тому що вони її просто не знають. Я був, звісно ж таки, шокований, як це так? Ну, не знати мову власної країни. І потім я почав більше задумуватись на тему мовного питання. І в дві тисячі дванадцятому році я так подумав, що французи спілкуються французькою мовою, ем, американці спілкуються англійською, німці німецькою. Е, всі нації, які мають свою мову, вони всі спілкуються своєю мовою, мовою своєї країни. Лише пострадянський простір, зокрема Україна, спілкується російською мовою. І я от подумав, а чому, власне, ну так, чому? Люди ж не просто так всі вирішили спілкуватись російською мовою.
І я дійшов до того висновку, що це все пропаганда. Я почав краще вивчати там історію, плюс це ж все ж якби студентські роки. А, ну і почало спливати багато таких неприємних фактів про те, що україномовних людей давно їх гнобили, їх знищували, ну реально влаштовували геноцид. Тобто, якщо ти був україномовним, якщо ти підтримував там українську культуру, то тебе відправляли, як говорять, на Сибір. Навіть слова в пісні є такі: наших дідів на Сибір вивозили. Ну таке от, власне. І я думаю, блін, буду спілкуватися в своєму житті виключно українською мовою. Тому що якщо я спілкуюсь російською, то я якби частково підтримую, виходить, ну, всі ті звірства, які робили раніше по відношенню до україномовних людей. Ого. І почав спілкуватись виключно українською. І чому я записую це відео саме зараз, а не раніше? Ну, по-перше, тому що не прийшла мені в голову така думка раніше. По-друге, тому що зараз, друзі, в жовтні місяці виповнюється рівно десять років, як я україномовний. Ні, я не почав спілкуватись українською після Майдану. Ні в період Майдану, ні в районі Майдану. Ні. Я почав українською спілкуватись в дві тисячі дванадцятому році, виходить ще задовго до Майдану. Я це говорю, тому що багато хто е, чомусь думає, і е, люди дуже часто говорять іншим людям, начебто вони реально це знають. І я навіть був свідком такої розмови, що, мов, да, да, Печенька от україномовний, як, ну, з часів Майдану. Я думаю, лол, кек, а нічого, що ми з тобою знайомі фіг знає скільки років, да? І якби, ну, і ти повинен пам'ятати, що я україномовний був там ще навіть в дитинстві, а потім перейшов на російську, ну, тому що, тому що, да? Е, і україномовний я з дванадцятого року, а не з Майдану. Також я дізнався, що е, білоруси, ну, я ж сказав, що не спілкуються білоруською мовою, тому що вони її не знають. І більше того, станом на дві тисячі дванадцятий чи тринадцятий рік, увага, білоруська офіційно визнана мовою, яка помирає. Тобто, ви розумієте, білоруси не спілкуються білоруською мовою, тому що йде пропаганда російської мови, йде пропаганда російської культури, йде пропаганда всього російського і, власне, І, власне, всього того, що і відбувається у нас в Україні. За весь час, скільки я спілкуюсь українською мовою, ви навіть уявити не можете, якщо ви російськомовна людина, скільки просто критики було в мій бік, як до україномовної людини. Як мене просто гнобили, як мені продавали навіть в моїй власній країні, мені продавали товари в магазинах дорожче, просто тому що я україномовний. Люди, даров, люди просто думають, що якщо ти україномовний, то ти турист. І це правда. За десять років я тисячі разів чув питання, а ти звідки? І я кажу, ну як звідки? Я, я з Києва. Мені кажуть, а я думав, ти з Західної України. Я кажу, ні, я не з Західної України, я з Києва. Бляха-муха. А чого ти тоді спілкуєшся українською? І я людям відповідав, кажу, що, мов, я спілкуюсь українською. Бляха, це, до речі, дуже стрьомний момент був, їй-богу. Я спілкуюсь українською, тому що я українець. І люди такі, е, так я теж українець. І я кажу, ну, я не знаю, може бути. І таких історій, насправді, було дуже багато. Рівно, як і те, що, а ти звідки? Ну, я з Києва. Ні, ні, ну это понятно. А, а реально ты-то откуда? Я вот тоже с Киева, да, но по факту я из Белой Церкви. І ти такий, чувак. Тобто люди ставлять тобі дуже багато дурних питань, а, просто через те, що вони чують українську мову, а, і ставлять дуже, а, і дуже... А, потім вони перебувають в дуже такому дивному становищі, коли вони розуміють, що ти з Києва, і у них такий когнітивний дисонанс, і вони просто не можуть зрозуміти. В плані ти з Києва, і ти спілкуєшся російською, ой, українською мовою. Тобто для людей це було дійсно дуже, дуже важко зрозуміти. Ну, давай я тебе випереджу. От. Одразу хочу вам сказати, коли я почав спілкуватись українською мовою, з мого середовища україномовних не було, напевно, від слова взагалі, може одна-дві людини і було. По факту, у мене батьки російськомовні, да, ми корінні кияни, ми, е, от, ну, мої батьки все життя проспілкувались російською. І я один єдиний в сім'ї україномовний. Станом на зараз з україномовних все одно все ще тільки я і моя собака, Амідалка. Я це зараз все розповідаю, розповідаю до того, щоб ви краще зрозуміли, що українською мовою потрібно спілкуватись, якщо ви не хочете, щоб ця мова зникла. Українською потрібно спілкуватись, якщо ви не хочете бачити в своїй країні весь цей руський мір. Російська мова – це частина Частина ось цієї от пропаганди е, всього російського. Я скажу зараз дуже зашкварну річ, е, але, на жаль, е, на жаль, це, ну, правда. Всі спілкуються російською мовою, тому що всі спілкуються російською мовою. Ви просто уявіть рівень, рівень тупості. Коли ви от говорите, я спілкуюсь російською, тому що... Е, давайте посунемось трошки. Тому що, ну, мені так комфортно, тому що ще чомусь. А, друзі, я вас е, хочу засмутити, ви спілкуєтесь російською мовою. Ви спілкуєтесь російською мовою просто тому, що вам сказали спілкуватись російською мовою. Тому що Росія зробила все для того, щоб ви спілкувалися саме їхньою мовою. Розумієте, да? Вона створила е, середовище, вона створила всі умови для того, щоб ви не спілкувались українською. Коли ви е, говорите, що це мій власний вибір, е, ви, напевно, не до кінця усвідомлюєте, що таке е, власний вибір. М- я дуже сумніваюсь, що ви задумувались над таким питанням, як «А чому я повинен спілкуватися?» Це було небезпечно, так не робіть. Чому, я от я кажу, що я сумніваюся, що ви задумувались над питанням, чому я повинен спілкуватись саме російською мовою, а не українською. І так само сумніваюсь, що ви задумувались над питанням, чому я не повинен спілкуватись українською. Ви розумієте? І якщо ви не задумувались над такими питаннями, то, скоріш за все, ви спілкуєтесь російською просто тому, що вам нав'язали це. От і все, не більше. Спілкуватись, друзі, українською не важко. Перейти на українську теж не важко. Тому переходьте, любіть і цінуйте Україну. Вона у нас прекрасна.